У Харкові дванадцять людей постраждали через влучання каба у п'ятиповерховий житловий будинок у Салтівському районі міста. За даними ОВА, після обстрілу ушпиталили п'ятьох поранених. Дитина отримала контузію, черепно-мозкову травму та вибухове поранення. Після огляду медиками на прохання батьків її лікуватимуть амбулаторно. Керівник поліції Харківщини Володимир Тимошко зазначив, що з заявами про пошкодження квартир до правоохоронців звернулось тридцять три особи. Пошкоджено також щонайменше півтора десятка авто.
Поедь в больницу. Вдруг у тебя сотрясение мозга. В смысле? Ну как ты поедешь? Я посмотрел в окно и увидел поднимающийся дым и понял, что где это дом моей матери. И я побежал через дорогу с женой, мы побежали, я увидел, что горит квартира моей мамы, горят машины, выбито все. И мы вот, я попросил полицейских и ребят эм че эс, чтобы мы выломали дверь в подъезде, чтобы успеть ее спасти. Потому что было сильное задымление, там было невозможно находиться. Все горело, все дымело. Вот на счастье, э, спасибо ребятам, полиции, эм че эс, еще раз повторюсь, что мы все-таки смогли спасти мою маму.
Це уламок від е, керованої авіаційної бомби.
На протязі двадцяти хвилин ворог з населеного пункту Строїтель Белгородської області Російської Федерації з двох літаків Су тридцять чотири здійснив пуски п'яти керованих авіаційних бомб. Дві керовані авіаційні бомби впали в передмісті міста Харкова на території Дергачівського району, а три в місті Харкові.
Є обвали в квартирі між четвертим і п'ятим поверхом, саме в тому місці, куди відбулось влучання, тому що влучання відбулось не в кришу будинку, а збоку в квартиру на четвертому поверсі. Наразі там є завали, під плитами ще є майно, тобто ми не розуміємо, чи можуть там знаходитись люди, чи ні.
Це чисто житловий район, спальний район. Тут жодних об'єктів, не лише військових, а в принципі ін- інфраструктурних е, немає.
Близько двадцяти трьох нуль нуль було здійснено два заходи бойової авіації з боку Білгорода з північного напрямку Су тридцять чотири в супроводі Су тридцять п'ять. Було здійснено як мінімум два скиди по два каби. Два каби спочатку влучило в місті Золочів, одне є влучання попередньо в житловий будинок, один каб влучив прямим попаданням в п'ятиповерхівку житлову на Салтівці, північній Салтівці, так, точніше, якщо бути точно, в районі житлової забудови серед багатоповерхівок. Влучання відбулось між четвертим і п'ятим поверхом. Наразі триває пожежа. Наразі відомо нам про вісім потерпілих. Поліцейські спільно з Д С Н С евакуювали всіх мешканців будинку, провевши по, по квартирний огляд, і зараз який завершуємо.
Під завалами п'ятиповерхівки можуть перебувати люди, є руйнування перекриттів на декількох поверхах, розповів очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов.
У нас було е, кілька керованих авіабомб, влучання по місту Харкову. Е, наразі це Салтівський район, влучання безпосередньо у багатоквартирний житловий будинок. Працюють на місці підрозділи Д С Н С, Національна поліція, екстрена швидка медична допомога, розгорнутий штаб на місці. Наразі відомо про вісім людей, які отримали поранення. Е, є руйнування декількох фактично поверхів у житловому будинку. Е, під завалами можуть перебувати люди. Наразі ця інформація ще перевіряється. Буде зроблений повністю поквартирний побудинковий обхід. Фактично в цьому районі вибити знову, як і при таких атаках, сотні, можливо, навіть тисячі вікон. Наразі там будемо вже робити все можливе для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки цього удару.
На атаку росіян по Харкову відреагував Володимир Зеленський. Він зазначив, цитую, аби такі російські удари припинились, Україна має отримати необхідну, а головне – достатню допомогу від світу, від партнерів. Кожен лідер точно знає, що треба робити. Важливо бути рішучим, наголосив Зеленський.